Задача три, параграф тридцять один. На дифракційну гратку, що має двісті п'ятдесят штрихів на один міліметр, падає монохроматичне, монохроматичне світло з довжиною п'ятсот п'ятдесят нанометрів. З якого кута видно перший дифракційний максимум і скільки всього дифракційних максимум має гратка. І так, дано L – це довжина нашої гратки, N – це кілька штрихів. Ну, довжина тут береться яка? Ось на один міліметр, десять мінус три, двісті п'ятдесят щілин отаких. Довжина хвилі, і треба знайти перший максимум. Ніж перед тим, як перейти к розв'язанню задачі, я хочу ще раз вам показати, що таке дифракційна гратка. Це пластина, яка має ось такі щілини. Де велике – це дірочка, щілина, а А – це закрите пространство. Весь оцей проміжок, оцей, називається D. Бачите, коли падає світло сюди, всі щілини, воно проходить з одного е, істочника, воно проходить у всі щілини і розповсюджується в усі сторони. Ми маємо з кожної щілини ось таку хвилю. І вони, усі ці хвилі з усіх щілин, будуть однієї частоти, і фаза між ними не міняється, бо це з одного істочника йде. Бачите? Що в нас проходить? Проходить так, що з однієї щілини і з другої щілини на екран буде попадати світло ось настільки відставати. Бачите?
Тому, коли вони прийдуть на екран, одна хвиля буде спереду, а друга буде ззаду. Оця буде спереду, а оця буде ззаду. І відставання буде, ось дивіться, від кута, де ми будемо дивитися, і залежність від оцього параметра D. Це крок нашої гратки. І якщо це відставання буде кратне лямбда, К лямбда, бачите, то наші максимум співпадуть. І світло буде підсилюватися. А якщо вони буде в противофазі, то буде навпаки темне п'ятно. Тому із для нашої гратки працює ось така формула. Формула називається дифракційної гратки. Де? Ось вона відстань. Синус фі, куди ми будемо дивитися. Оце це синус фі. Оце синус фі і оце він же. Я тут написав альфа. Отак от. Ну, це фі і це фі. Фі і К лямбда. Тобто ось цей проміжок повинно поміститися ціле число довжини хвилі. Може один, два, три, скільки, скільки буде? Один уже достатньо. Якщо це К буде одному, це перший максимум. Два – другий максимум. Тому, щоб розрахувати оцей кут, де воно зійдеться дві хвилі від двох щілин, а, а, а реально від усіх щілин зійдуться вони в максимумах, треба, щоб виконалась оця умова. Ну, нас питають, який буде перший синус фі? Дивимося з цієї формули. Синус фі буде К лямбда на D. D у нас L на N. К одиниці. Розраховуємо синус альфа першого лямбда N на L. N на L це є наша перевернута D. Підставляємо значення. Довжина хвилі, це дев'яте, кількість наших прорізів і на яке, на яку відстань скільки цих прорізів поміщається. Маємо от такий результат. Арксинус цього буде вісім градусів. Переводимо в радіанах, як в нашому, як в відповіді. Щоб перевести в радіан, розділити на п'ятдесят сім градусів. Маємо нуль чотирнадцять радіан. Навіщо переводити в радіан, я в кінці поясню. Тепер ще одне ж питання у нас питають. Скільки цих максимумів? А скільки? Синус не може бути більше одиниці. Так? То ми перепишемо цю формулу. Максимум синус одиниці. Вона яка стає? D, синуса нема, тут одиниця, К лямбда. Звідсіля К буде D на лямбда. Ділимо, підставляємо і виходить сім. Ось така картина. Тепер я ще хочу після цієї задачі трохи зупинитися. Навіщо переводять в радіан? Ось яка картина буде у нас після того, як світло пройшло через дифракційну гратку. Оце максимуми. Бачите? Перший максимум справа, тобто справа і зліва. Другий максимум і так далі. Оце буде перший, другий і третій. І може бути запитання, яка відстань між першим максимумом ось тут і тут. Тоді треба вирішувати оцей, розв'язувати оцей трикутник. Бачите, тут прямий кут, оцей трикутник. Він, а кути тут маленькі. І тоді використовують ось таку формулу. Що якщо фі мале, мале, то синус фі рівняється тангенсу фі і рівняється фі, але в радіанах. Радіанах. І тоді оцей результат, що ми отримали нуль чотирнадцять радіан, можна використовувати для того, щоб оцей Відстань, оцю відстань між, допустим, між двома другими максимумами. Така буде задача. Вирішити відстань між двома максимумами. Розраховується, як в першій задачі, синус. Дано буде відстань до екрану. І ви знайдете оцей катет оцього треугольника. Помножити на два буде оця відстань. Друга задача може бути яка? <clears throat> Можуть дати відстань, так, між максимумами, від, відстань до екрану і характеристики, тобто де нашої гратки. І тоді ми зможемо, використовуючи цю формулу, розрахувати довжину хвилі, що і використовують наші вчені. Як ти поміряєш десять в мінус дев'ять метра нанометри? Ні лінійкою, ні штангенциркулем, нічим. А маючи таку гратку, випромінюємо на нього якесь світло, міряємо ці відстані, а тут уже відстані буде можна і лінійкою поміряти. І ми розрахуємо нашу лямбду. Ось таке практичне використання дифракційної гратки.